Доброго дня! Для тих, кому потрібно заплести решітки, якісь будівлі, рекомендую клематис третьої групи. Я так розумію, його продають в багатьох назвах. І біла хмаринка, і ще якісь, і ще якісь, але суть така, що він цвіте ось такими білими квіточками. Здоровенніша рослина, на яку я не розраховувала, висадивши біля <clears throat> входу. І ось це за 2 роки він взяв ширину більше 3 метрів і висоту, перелізши через паркан 2 метри, там може трошки більше, і не зупиняється. Пускає вітки довжелезні, зараз вам покажу. Ось такі вітки, перекриває всі рослини. На вході вже поліз на вулицю. Тобто, кому треба якусь бесідку, якісь будівлі, бажано з решіточками заплести, окультурити. Просто чудова рослина. Супер. Дуже рано виходить з зими. Така зелень постійна, незалежно, сонце, тінь, півтінь. Дуже гарно розростається. І осінню дуже-дуже довго стоїть ось в такому вигляді. Ну, без квіточок, але зелень постійно. Пускає пагони нові. І росте, росте і росте. Рекомендую, кому потрібно саме для таких цілей. У мене буде прибраний осінню. Гарного дня!